Ось так потужно та яскраво отримують на горіхи москолоцькі вояки від наших збройних сил. Лише погляньте, як одним за одним смертельні подарунки для русні вилітають із чеської реактивної системи залпового вогню «Вампір». Ця ер ес зе ве може таке натворити, що вам і не снилося. Вона просто випиває кров з ворога, легко накриваючи велику територію і знищуючи техніку й особовий склад противника. Ця сильна зброя дуже схожа на радянські гради, але RM-70 Vampire від Excalibur Army найцікавіша за радянську систему і може значно більше. Напевно, ви не раз чули фразу «накрили градами». Звучить страшно, а як до діла, то ще страшніше, передусім путінським воякам. Українські збройні сили використовують цю чеську вбивцю з минулого року. Самі ж армійці розповідають, щоб накрити ворожі позиції і металеве барахло руської армії, треба лише п'ять хвилин. Уявляєте, скільки добра робить арта «Вампір» за такий короткий проміжок часу? Вампір швидко приходить на позицію, відпрацьовує по цілі та згортається. Як чеська техніка нищить москолоту, розказую далі, а ви підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу, YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, щоб першими дізнатися, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу і що робить бавовну на Росії. RM-70 Vampire – це модернізована версія ще чехословацької реактивної системи залпового вогню сто двадцять другого калібру сімдесятих років випуску. ер ес зе ве є копією радянського граду, але лише візуально. І то, якщо поглянути збоку, бо насправді чеська розробка має свої бонуси і переваги. Наприклад, у «Вампіра» повністю броньована кабіна, система безпечна насамперед для бійців, а ще техніка дуже мобільна та швидка, попри свої великі габарити. Щоб наваляти москолоті, системі треба лише п'ять хвилин. Уявляєте, приїхала, запустила вбивчі феєрверки, розвернулася і поїхала назад. Зовні вампір схожа на велетенську вантажівку з прикріпленими трубами зверху. Її вага більш як двадцять п'ять тонн, має потужний двигун, а розганяється до вісімдесяти п'яти кілометрів. На передовій такій системі більше і не треба. Система RM-70 – це самохідна пускова установка, некеровані реактивні снаряди, система управління вогнем та транспортно-заряджувальна машина.
Е, Дуже гарне шасі, Татра, чешська. Е, Взагалі до, е, Е, як це сказати, град — це більш радянське таке, як е, порівняти е, «Жигулі», а це вже більш е, новітня, сучасна імпортна е, машина. Чому машина краща? Тут е, і підвіска пневмо стоїть вже, і, е, як сказати, е, проходимість е, дуже гарна, плюс е, комфорт. Е, броньована кабіна. Е, Броньована настільки, що двері дуже важкі, і тут встановили гідравліку.
Ця потужна зброя встановлена на шасі вантажівки з підвищеною прохідністю Tatra T вісімсот тринадцять. Спереду шасі є бульдозерний відвал. Ним можна обладнати вогневу позицію, не виходячи з кабіни машини, або ліквідувати перешкоди з дороги. Є також лебідка для самовитягування пускової установки. Тобто машина, окрім того, що добряче гатить по русні, ще й надто комфортна для військових, бо не потребує, щоб наші хлопці витрачали додаткову силу на технічні нюанси. Кабіна повністю броньована. На даху можна обладнати місце для додаткової бойової позиції та поставити кулемет калібру сім шістдесят два міліметри. Одночасно артилерійського обстрілу влаштувати окупантам стрілянину по наземних і повітряних цілях. Як то кажуть, тримайте, московити, повний фул. Нині ер ес зе ве ер ем сімдесят стоять на озброєнні у Чехії, Словаччині, Польщі, Лівії та Зімбабве. ер ем сімдесят Vampire – це аж сорок напрямних для пуску сто двадцятидвохміліметрових ракет «Град». Ракетна пускова установка веде вогонь із закритих позицій як одиничними пострілами, так і залпами. Коригувати вогонь можна з кабіни або переносним пристроєм з укриття чи бліндажа. На відміну від дуже схожої реактивної артилерійської установки «Град», ер ем сімдесят Vampire має значно потужніші вогневі можливості. За дві хвилини після першого залпу вампір готова гатити знову. Система має контейнери для розміщення ще одного пакету снарядів, який автоматично перезаряджається після відстрілу основного набору. Відгативши, машина швиденько розвертається та залишає місце атаки, доки не прилетіло у відповідь. Цілять снаряди за двадцять кілометрів і далі. Пускова установка техніки має радіостанцію, засоби пожежогасіння і захист від зброї масового ураження. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, щоб першими дізнатися, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії.
Одне з основних завдань, які виконує реактивна система залпового вогню «Вампір», це контрбатарейна боротьба у взаємодії з іншими засобами ураження. Техніка отримує розвіддані про артилерійські позиції ворога, одразу виїжджає на свою позицію та оперативно запускає бавовну. Достатньо лічених хвилин і горить, палає техніка ворожа. Одночасно накрити снарядами вампір може не лише позиції арти ворога, а й знищити іншу техніку та солдатів-побідітелей. Не просто так цю артилерію назвали «вампір», бо вона прицільно влучає і вбиває, як кусає та випиває кров вампір. Додаткові снаряди на машину дає змогу розмістити потужна платформа Tatra вісімсот тринадцять. Ось це і є великий бонус ер ес зе ве, бо за декілька хвилин можна замочити багато русні. Який це має вигляд? Наробив біди один залп, тобто відстрілявся, далі напрямні розгортаються на сто вісімдесят градусів і гідравлічна система заряджає нові ракети за секунду. Оперативні атаки одна за одною не дають можливості русні, яка вижила, втекти чи заховати свою техніку.
Комфорт. Тобто кондиціонери, клімат-контролі, обігрів, коробка автомат. Як кажуть, трекова машина. Ну, це місце водія. Я командир. У мене місце тут поруч. Камери навіть стоять, можна дивитися, куди їдеш, якщо за рація. Е, е, дуже е, цікава штука. Е, е, надлишковий тиск е, создає у кабіні. Тобто те, що е, снаружи, якщо навіть там буде якийсь газ там, чи ще, воно ніяк не потрапить в машину. І пилюка, ну, нічого не потрапляє, також тут більш-менш чисто. Ну, попрацюємо.
Вампір має цифрову систему управління вогнем. Це цілий комплекс, який допомагає оперативно знайти ціль і знищити її. Комп'ютер, цифровий балістичний обчислювач, комбінована інерційна та супутникова система навігації і цифровий шифрований канал для обміну інформацією. Злагоджена робота всіх систем зменшує час від моменту виявлення цілі до її знищення. Дуже зручно для наших хлопців і дуже зле для русні. На вогневу позицію на вампірі виїжджають переважно шестеро людей. Топогеодезист орієнтує машину, бойовий розрахунок наводиться і виставляє приціл, а старший офіцер батареї керує виконанням бойових завдань. Артилеристи самі ж розповідають, максимальна дальність пострілу залежить від снарядів, бо гатити з вампіра можна різними боєприпасами, тому відстань ударів становить від двадцяти до сорока кілометрів.
Працювати з вампіром наші хлопці навчилися швидко, хоч кожен член екіпажу тут відповідає за своє, замінити один одного в разі потреби не проблема, бо чеську ер ес зе ве можна легко опанувати. Та й наші хлопці мають стільки досвіду з різною технікою, що, здається, їм під силу все. Нині на фронті мочити окупанта Збройним силам України допомагають кілька десятків вампірів. Поки смертельні Б К попадають чітко по цілях, підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу. Ютуб, Телеграм, Твіттер, Фейсбук, Інстаграм та Тікток. І ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах та нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо!